У п'ятницю 28 лютого «Динамо» зіграло матч 19-го туру чемпіонату України. Біло-сині зустрічалися з полтавською «Ворсклою». Це був виїзний матч для киян, але він пройшов у Києві. Гра розпочалася не надто активно та динамічно. Протягом перших хвилин обидві команди не створювали занадто небезпечних моментів біля воріт одна одної. Гра проходила не у високому темпі, але потроху кияни стали частіше наближатися до воріт. Нарешті «Динамо» знайшло можливість для результативної атаки. Буяльський отримав передачу з глибини поля від Дячука, вийшов віч на віч з воротарем Ісенком, увійшов до штрафного майданчика та майстерно переграв його, забивши свій п'ятий м'яч у нинішньому сезоні чемпіонату України. 0-1. Номінальні господарі відповіли небезпечним штрафним, удар виконував Авделі, але м'яч зовсім трохи розминувся з воротами. А незабаром після передачі Крупського та удару кулача динамівців від пропущеного м'яча врятувала лише поперечка. У ці хвилини полтавці помітно активізувалися, перемістивши гру до воріт Нещерета та продовжуючи нагнітати ситуацію біля воріт киян. Зокрема, вони не реалізували перспективний вихід 2 в 2, а також Павлюк здорово пробивав головою у площину воріт після подачі від кутової позначки, але Нещерет зіграв надійно, забравши м'яч. У середині тайму Ворскла продовжувала більше володіти м'ячем, а біло-сині були змушені опускатися достатньо низько. Киянам вдалося провести кілька гострих контратак. Зокрема, відзначимо удар Ярмоленка, який заблокував захисник, та спробу Кабаєва, який зліва цілив під дальню стійку, але м'яч по-зрадницьки прокотився повз ворота. Тож на перерву команди пішли за мінімальної переваги «Динамо». У другому таймі полтавці продовжили шукати щастя біля воріт біло-синіх і після кількох невдалих спроб таки досягли свого. Крупський виконав навіс з флангу, а Скляр виграв верхову боротьбу та головою з меж воротарського майданчика переправив м'яч у сітку, зрівнявши рахунок 1-1. Одразу ж динамівців міг знову виводити вперед Волошин, та, на жаль, його удар прийшовся повз стійку. Наприкінці поєдинку номінальні господарі знову перемістили гру на половину поля киян та проводили одну атаку за іншою. Щоправда, справа до ударів по воротах не доходила. Мали змогу вирвати перемогу і динамівці, зокрема після удару Михайленка, який добре зорієнтувався у чужому штрафному майданчику, але його підвела реалізація. Також відзначимо просто неймовірний момент у Салабая, який завдавав удару головою з близької відстані. Нещерет врятував. Компенсований час Ворскла провела у меншості після вилучення Островського, який, вийшовши на заміну, за кілька хвилин отримав дві жовті картки. Попри усі спроби команд здобути перемогу, до фінального свистка рахунок більше не змінювався, тож нічия 1-1.
Головний тренер киян Олександр Шовковський поділився емоціями від нічиєї з полтавцями. Можу сказати, що сьогодні ми виявилися не готовими до того, щоб грати за таких умов. Ми звикли до того, що поле швидке, м'яч контролюється внаслідок швидкого поля. А сьогодні потрібно було спростити гру, більше закидати м'яча за спини нашим опонентам. Одна передача пройшла, було декілька непоганих моментів, але все одно ми грали не так, як потрібно було в тій ситуації, коли погодні умови наклали свій відбиток. При цьому в жодному разі не хочу нарікати на поле, що саме воно винне у тому, що ми втратили очки, але ми не адаптувалися до цього і відкривалися більше в недодачу. Через це втрачали м'яч та отримували контратаки. Щодо пропущеного гола, то не допрацювали в моменті, дозволили подати. З глибини увірвався гравець та пробив головою. На жаль, намагалися посилити в першу чергу гру на флангах, щоб там була швидкість, але це не принесло плодів. Гравці, які вийшли на заміну, не додали нам якості та швидкості. Чи не здалося мені, що після забитого м'яча гра «Динамо» погіршилася? Ми можемо зараз казати все, що завгодно. Єдине, ми дуже багато грали у дрібний пас, який лише шкодив нам у цій грі. Чи не перетримав я на полі Ярмоленка? Не можу сказати вам ствердно. Я завжди запитую у нього, на що він відповідає. Так, нормально. У нього є якості, яких немає в інших гравців. Він може із м'ячем розпорядитися, віддати, знайти гольовий момент. У цій грі йому не вдалося зробити щось, його щільно прикрили, тож не склалося. Цитує Шовковського офіційний сайт «Біло-синіх».